Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми пригадаємо, як віднімаються раціональні числа. Нагадаю, що різницю раціональних чисел а і b називають таке раціональне число х, яке в сумі із числом b дає число а. Тобто рівність а мінус b дорівнює х правильна, якщо х плюс b дорівнює а. Наприклад, 10 відняти 16 дорівнює мінус 6, бо мінус 6 додати 16 дорівнює 10. Мінус 3 відняти мінус 8 дорівнює 5, бо 5 додати мінус 8 дорівнює мінус 3. Ми знаємо, що віднімання раціональних чисел можна замінити додаванням. Тобто будь-який вираз, що містить дії додавання і віднімання, можна замінити на вираз, який містить тільки дію додавання. Наприклад, мінус 1,7 плюс 3,9 мінус 2,5 плюс 4,1 дорівнює мінус 1,7 плюс 3,9 додати мінус 2,5 плюс 4,1. Обчислімо вираз. Нагадаю, що від перестановки доданків сума не змінюється, тому за допомогою дужок об'єднаємо доданки, обираючи зручний порядок обчислення. Маємо мінус 2,5 додати мінус 1,7 плюс 3,9 додати 4,1 дорівнює мінус 4,2 додати 8 і дорівнює 3,8. Розв'яжімо задачу 1. Ртуть плавиться при температурі мінус 38,9 градусів за Цельсієм, а мідь при температурі 1083,4 градусів за Цельсієм. На скільки градусів температура плавлення міді вища за температуру плавлення ртуті? Розв'язання. Щоб знайти, на скільки градусів температура плавлення міді вища за температуру плавлення ртуті, треба 1083,4 відняти мінус 38,9 і дорівнює 1083,4 плюс 38,9 дорівнює 1122,3 градусів за Цельсієм. Відповідь: на 1122,3 градусів за Цельсієм температура плавлення міді вища за температуру плавлення ртуті. Завдання 2.
Знайдіть координату точки на координатній прямій, яка віддалена від точки М з координатою мінус 5,4 на 5,4 одиниць. Скільки розв'язків має задача? Розв'язання. Точки, що віддалені від точки М з координатою мінус 5,4 на 5,4 одиниць, розташовуються праворуч і ліворуч. Тому задача має два розв'язки. Якщо рухатися у додатному напрямку, то отримаємо точку М1 з координатою 0, бо мінус 5,4 плюс 5,4 дорівнює 0. Якщо рухатися у від'ємному напрямку, то отримаємо точку М2 з координатою мінус 10,8, бо мінус 5,4 мінус 5,4 дорівнює мінус 5,4 додати мінус 5,4 і дорівнює мінус 10,8. Відповідь. Задача має два розв'язки – М1 з координатою 0 і М2 з координатою мінус 10,8. Завдання 3. Розв'яжіть рівняння 15 мінус модуль х дорівнює мінус 2. Розв'язання. Знайдімо модуль х. Модуль х дорівнює 15 відняти мінус 2 і дорівнює 15 плюс 2. Модуль х дорівнює 17. Маємо х дорівнює 17 або х дорівнює мінус 17. Відповідь – мінус 17 і 17. Розв'яжімо задачу 4. Мураха вирушив у мандри координатною прямою. Від точки з координатою мінус 4,1 він спочатку подолав 6,5 одиничних відрізків у додатному напрямку. Потім 8,2 одиничних відрізків у від'ємному. Знову 11,5 одиничних відрізків у додатному і 9,1 одиничних відрізків у від'ємному. Потім ще 4,2 одиничних відрізків у від'ємному. І нарешті 14,25 одиничних відрізків у додатному напрямку. Визначте координату точки, в якій мураха закінчив свою подорож. Розв'язання. Запишемо рух мурахи по координатній прямій у вигляді виразу. Будемо покроково записувати його місцезнаходження. Отже, маємо вираз. Мінус 4,1 додати 6,5, відняти 8,2, додати 11,5, відняти 9,1, відняти 4,2 і додати 14,25.
Обчислімо його і знайдімо координату точки, у якій мураха закінчив свою подорож. Перепишімо вираз як суму доданків і матимемо мінус 4,1 третя плюс 6,5 додати мінус 8,2 додати 11,5, додати мінус 9,1, додати мінус 4,2, додати 14,25. Переставмо доданки для зручного обчислення. Мінус 4,1 третя, додати мінус 8,2, додати мінус 4,2, додати мінус 9,1, додати 6,5, додати 11,5, додати 14,25. Сума перших трьох чисел мінус 17,2. Знайдімо суму чисел мінус 9,1 і 6,5. Маємо мінус 8,7 додати 6,5 дорівнює мінус 2,2 дорівнює мінус 2,1 третя. Додамо мінус 17,2 і мінус 2,1 третю. Отримали мінус 20. Сума 11,5 і 14,25 дорівнює 25,75. Отже, 25,75 мінус 20 дорівнює 5,75. Відповідь. Координата точки, у якій мураха закінчив свою подорож, 5,75. Отже, сьогодні ми віднімали раціональні числа. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!